Пивний алкоголізм. Всім вітання! До речі, ви знаєте, що існує поняття як пивний алкоголізм? Кожна друга людина впевнена, що пивний алкоголізм – це не шкідливо або його зовсім не існує. Але це не так. Оскільки пиво не містить занадто багато градусів, то більшість людей вважають його абсолютно безпечним продуктом і вживають як звичайні газовані води. Але дослідження, проведені в багатьох країнах, свідчать, що хронічний алкоголізм від вживання пива розвивається в три-чотири рази швидше, ніж від міцних алкогольних виробів. Зазвичай люди починають пити пиво в невеликих кількостях, що призводить до легкого сп'яніння, при цьому викликає відчуття розслабленості і заспокоєння. Доза випитого за один раз починає дуже швидко збільшуватися. Людина вже купує не одну-дві пляшки пива на вечір, а побільше. Крім того, любителі пива не чекають свята або вихідних, а знімають стрес в розпал робочого тижня, не думаючи, що завтра необхідно йти на роботу. Пивний алкоголік поступово виходить за рамки, дозволяє собі вживати під час обіду, п'є, навіть не маючи відповідної компанії. Сам не помічає, як без алкогольного напою життя втрачає барви, настрій стає похмурим, виникають постійні перепади без наявної на то причини. До інших явних ознак можна віднести вживання пива понад одного літра за добу, почуття роздратованості, неможливість розслабитися без пляшки напою, проблеми з потенцією та частий головний біль, початок дня з ковтка пива для настрою. Тим часом пиво підступно тим, що поволі викликає алкоголізм, від якого страждають всі органи. Діагноз алкогольна печінка найчастіше встановлюється в людей, що систематично вживають саме пиво. Також при надмірному вживанні пива збільшується в розмірах серця, а в серцевих м'язах розвиваються некрози. Ці зміни пов'язані з наявністю у пива кобальту, що застосовується як стабілізатор пивної піни. Вміст цього токсичного елементу в серцевому м'язі у тих, хто споживає пиво, перевищує допустиму норму в десять разів. Крім того, кобальт викликає запальні процеси в стравоході й шлунку. Також при вживанні пива руйнуються клітини мозку через вміст в напої кадаверину, внаслідок цього знижується розумова активність. Змінюється гормональний фон. У чоловіків розвивається імпотенція. З'являються проблеми з нирками через надмірний сечогінний ефект. По шкідливості для організму пиво може зрівнятися із самогоном, тому що у процесі спиртного шумування у пиві, як і у самогоні, у повному обсязі зберігаються побічні продукти шумування, що супроводжують алкоголь. Це альдегіди, сивушні масла, метанол, ізопропіловий спирт, ефіри, нітрозаміни та інші не менш отруйні сполуки, вміст яких у пиві в десятки і сотні разів перевищує рівень їхньої припустимої концентрації у горілці, яка отримана зі спирту вищої очистки.
Наркологи давно прийшли до висновку, що алкоголь є найагресивнішим з наркотиків, а пивний алкоголізм характеризується особливою жорстокістю. Залежність від пива потребує обов'язкового лікування, адже часто людина не усвідомлює всієї серйозності проблеми, діагностувати котру на ранній стадії дуже тяжко. Саме через це люди не погоджуються на допомогу, але наслідки захворювання охоплюють майже всі органи. Запам'ятайте, немає жодного органа та системи людського організму, які б не страждали від надмірної пристрасті до вживання алкоголю і пива зокрема. А якщо ви озброєні знаннями про властивості цього напою, ви уникаєте не тільки ризику стати пивним алкоголіком, але і згубного впливу алкоголю на організм.